Завдяки вашому завіту з Богом ви маєте нове ототожнення у Христі. Прийшов час залишити у минулому старий спосіб життя, хворий, незадоволений і нещасливий, і щодня жити в радості вашого спасіння. Особисте відкриття і біблійна істина про те, хто ви у Христі, допоможуть вам зрозуміти і ухопитись за все, що належить вам у Христі. Дізнайтесь, як сильно вас люблять і як вам довіряють у ваших стосунках з Богом Отцем. Будьте впевнені в успіху в своєму житті завдяки тому, ким ви є, і вивільняйте зцілення, процвітання і мир у ваш світ. Бог запланував для вас переможне життя. Коли ви знаєте, хто ви у Христі, це відкриває вас для того, щоб впевнено ходити у всіх добродійствах, які досяжні через перемогу, отриману Ісусом. Зцілення, впевненість, міцні стосунки і повнота радості належать вам у Христі.
Бачте себе такими, якими вас бачить Бог. Ставайте впевненими у вашому справжньому ототожненні як дитини Божої. І щодня переживайте його зцілення, процвітання і мир.
Hello, everybody.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Voice of Victory broadcast.
Віддайте Господу хвалу сьогодні вранці.
Praise this morning. Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо тобі.
We are so blessed.
Ми такі благословенні.
We open our hearts and we open our minds for revelation from heaven.
Ми відчиняємо наше серце і наш розум для відкриття з небес,
This life of faith and the wonders of it.
для життя віри і чудес.
And we receive.
Ми приймаємо це, Господи.
And we give you all the praise and the honor
Ми віддаємо Тобі всю хвалу, честь і славу за це.
and the glory for it.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
And we're here in uh, Kenneth Copeland Bible College.
Зараз ми знаходимося в біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
I never dreamed there would ever kind of a school that had my name on it.
Я ніколи не мріяв, що якийсь учбовий заклад носитиме моє ім'я, беручи до уваги те, як я тоді до них ставився.
That's the way I felt about school, you understand?
Ви розумієте, про що я?
I love it.
Мені це подобається.
Hallelujah. one hundred sixty-five turned on, wild, believers, faith.
Алілуя! сто шістдесят п'ять запалених, гарячих фанатів віри. Фанати віри.
<laughs> My, uh, how many of you know who Jack Hayford is?
Хто з вас знає Джека Хейфорда? Фактично, весь християнський світ на Заході знає Джека Хейфорда.
Nearly the whole Christian world knows Jack Hayford. If you don't, you need to find out about him. One of my very, very close.
А якщо ви не знаєте, то вам потрібно про нього дізнатися.
And um,
І один з моїх дуже близьких друзів, чудовий естрадний артист Пет Бун, ми з ним багато років були дуже близькими друзями.
great entertainer, Pat Boone, who he and I very close friends. And um, Right in the early time of my ministry,
І на самому початку мого служіння я проповідував в Каліфорнії,
uh, I was preaching in California and, and had had lunch with Pat, and he wanted me to meet his pastor, Jack Hayford.
і ми з Петом пішли на обід. Він захотів познайомити мене зі своїм пастором Джеком Хейфордом.
And, uh, so we were gonna have lunch at, in his, uh, study at the church.
Тож ми хотіли пообідати в його кабінеті в церкві і познайомитись з Джеком. Він дуже приємна людина.
And I met Jack, very nice man, brilliant man, I might add.
Я би ще додав, просто приголомшлива людина. І перше, що він мені сказав:
First thing he said to me, Ken, I don't think you're balanced.
«Кеннете, я не вважаю, що ви збалансовані».
Oh, God, here we go.
Я подумав, ну ось починається.
You know, I'm a faith nut.
Тобто я звихнувся на вірі, розумієте?
And then he smiled and he said, I don't think you're supposed to be.
І тоді він посміхнувся і сказав: «І я не вважаю, що вам потрібно бути збалансованим».
The kind of balance that religious people are gonna want and demand out of you and others like us is an equal amount of faith and unbelief.
Той баланс, який релігійні люди очікуватимуть і вимагатимуть від вас та інших служителів, таких як ми, це однакова кількість віри і невір'я. Від самого початку я зустрічався з цим знову і знову.
I ran into that in the early days over and over.
І коли це стається, не кидайте цьому виклик.
And when that happens, don't challenge it.
Просто посміхніться і скажіть.
Just smile and say, uh, particularly if you're in a place, in a, in a, in a meeting like, you know, and they, they, they got different speakers, and they, they ask you to come and speak, and then they, then they invite somebody to counteract what you're talking about, and you don't know it.
Особливо, якщо ви служите на якійсь конференції, і там проповідують різні проповідники. Вас запрошують виступити, а потім запрошують ще когось, хто говоритиме протилежне тому, що ви навчали про віру. А ви не знаєте про це.
That used to happen a lot in Full Gospel fellowships, and,
Таке часто ставалося на зібраннях бізнесменів повної Євангелії. І не лише у них. Таке стається і сьогодні.
and it still happens today.
Тому просто посміхніться.
Well, just smile and, and glory to God.
І, слава Богу, не кидайте цьому виклик.
Don't challenge it. Just preach what you know to preach.
Не протистійте цьому.
And let the word fight its own fight.
Просто проповідуйте те, що, як ви знаєте, потрібно проповідувати. І дозвольте Слову Божому здійснювати свою власну битву.
Let the word do the work. Let God do the work. But you always, always, always have the scriptures.
Але ви завжди, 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 завжди повинні мати місця Писання.
Amen.
Амінь. Не якісь уявлення та теорії.
Not ideas and theories.
Амінь.
Amen. You back it with the Word of God.
Підтверджуйте це Словом Божим.
You back it.
Підтверджуйте це.
And that way, just, just let the chips fall where they will and love everybody.
І таким чином просто дозвольте насінню потрапити в землю. І любіть всіх.
And, and just, and, and you, you know, somebody's challenging you and, and, and all of that.
І якщо хтось кидає вам виклик, підійдіть і просто обійміть цю людину.
Just go up and just hug 'em, man.
Просто обійміть його.
I mean, you know, and, and that usually, huh?
Розумієте? І зазвичай це...
<laughs> 'Cause they're really wanting to scrap with you, you know.
Бо насправді вони хочуть сперечатися з вами.
And just go up and hug 'em, say, glory to God, it's just absolutely wonderful ministering with you today.
Тому просто підійдіть і обійміть їх. Скажіть, слава Богу, це так чудово служити сьогодні з вами.
Maybe we can do this again sometime.
Можливо, ще колись ми матимемо таку нагоду. Сподіваюся, що матимемо, тому що вам потрібно це почути.
I hope we do, 'cause you need to hear it. Oh, no, don't put it.
Тільки не загравайте з цими людьми. Не загравайте з ними. Амінь. Алілуя. Особливо, якщо вони вкрали частину ваших пожертвувань. Звісно, ви самі це знаєте.
That does happen. It's been a long time, but
Зі мною таке ставалося, але це було давно, коли дьявол намагався робити подібні речі. Але ніколи не дозволяйте цьому вкрасти вашу радість.
I learned that from Don't ever let him.
Я навчився цього у Джері Савела. Ніколи не дозволяйте дьяволу вкрасти вашу радість.
You walk in love and just love everybody.
Ходіть в любові і просто любіть всіх.
I've told this
Я вже розповідав вам це раніше.
and uh, I think I told it.
Здається, розповідав. Так, я розповідав це минулого року.
Yeah, I told it last year. Anyway, it, it bears repeating.
Але воно варте того, щоб повторити цю історію знову.
James Robinson. Now, James came out of the evangelical, you know, group that just really
Джеймс Робінсон. Джеймс – виходець з тих євангелистів, які не надто переймалися тим, щоб сподобатись нам з вами. Тож і я не був зобов'язаний подобатись йому.
liking you and me. And, uh, but James and I, I met him.
І його оточували багато людей, яким я не подобався.
He wasn't supposed to like me.
Але вони не знали мене.
And there was a lot of folks around him that
Вони просто чули, як хтось сказав, що його двоюрідний брат думав, що вони думали, а це небезпечно, бо це плітки.
and, but they didn't know me. They just heard what somebody said their cousin thought that they thought,
Отже, в одному місці зібралась група проповідників.
and, uh, which is dangerous. Anyway,
І до Джеймса підійшов один чоловік
a group of preachers all together,
і почав говорити про мене і про те, що я проповідую.
and, um,
І про п'ятидесятників.
this man came up to James and just started just, just hammering on me what I preach and, and Pentecostal people, and uh, but he, he was really on my case.
Насправді, він критикував мене. І Джеймс взяв його за руку і сказав: «Будь ласка, хвилиночку уваги».
And, and James just uh, reached out and got him by the hand and said, uh, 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 everybody, hang on a minute.
Всі замовкли. І тоді він сказав: «У цього брата на серці є бажання помолитися за брата Коупленда.
Everybody got quiet. He said, uh, this brother's got Brother Copeland on his heart.
Тож він вестиме нас в молитві за нього».
He's gonna lead us in prayer for him. And the guy went,
І той чоловік сказав: «Мій оте, оте, оте Отець Небесний».
Heavenly Father. <laughs>
Це найсильніша зброя в церкві.
Powerful weapon in the church. The love of God.
Любов Божа.
Faith,
Наповнена вірою любов.
love.
Алілуя!
All right.
Гаразд.
<clears throat> Today,
Сьогодні і протягом цього тижня ми, цього, а також наступного тижня, якщо Господь не поведе нас в якомусь іншому напрямку, ми говоритимемо про віру завіту.
all this week, we're gonna be, well, all this week, we're gonna be talking about covenant faith. Let's open our Bibles, first of all, to Galatians three, verse seven, and we'll read down through the
Передусім відкриємо наші Біблії на третьому розділі послання до Галатів, сьомий вірш, і читатимемо до одинадцятого вірша.
It's amazing.
Це дивовижно.
It's, um, Startling.
Навіть краще сказати приголомшливо.
How little
Як мало християн, народжених згори,
Christian people, born again, Holy Spirit, baptized, tongue talking, healing, believing, lovely people.
охрещених Духом Святим, які говорять іншими мовами, вірять у зцілення, чудові люди. І як мало людей слова віри
And how many word of faith people are really not covenant aware.
справді знають про завіт.
You, me, no one else
Ні ви, ні я, ніхто інший
can
ніколи не зможе досягти
ever
того переможного життя,
to the victorious life that God has planned for us, that Jesus died to produce,
яке запланував для нас Бог, за яке помер Ісус, доти, доки ви постійно не усвідомлюватимете,
you become covenant aware all the time.
що ви є чоловіком завіту чи жінкою завіту,
That you are a covenant man or a covenant woman.
доки ви не будете ходити
You walk and live covenant-oriented life and develop and grow in it.
і жити життям, орієнтованим на завіт, і розвиватися, і зростати в ньому.
It's amazing.
Це дивовижно.
This book, <clears throat> this book is two covenants.
Ця книга складається з двох завітів.
Why wouldn't we be aware of that?
Чому ми не усвідомлюємо це?
Mainly because they called it testaments.
Є певні причини.
But they're covenants.
Але це два завіти.
Amen.
Амінь.
So we're gonna be talking about covenant faith and the development of it.
Тож ми говоритимемо про віру завіту і про її розвиток.
So Galatians three, starting with the seventh verse.
Отже, третій розділ послання до Галатів, починаючи з сьомого вірша.
Know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham.
Пізнайте, що віруючі є синами Авраама. І Писання,
And the scripture,
скажіть Писання,
scripture,
бо це те саме, що і Бог.
the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith,
І Писання, передбачивши, що Бог виправдає язичників через віру,
preached before the gospel unto Abraham, saying,
наперед благовістило Аврааму, кажучи: в тобі благословляться всі народи.
in thee shall all nations be blessed. So then, they which be of faith are blessed with faithful Abraham.
Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом.
For as many as are under the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of this law to do them.
А всі, хто покладається на діла закону, перебувають під прокляттям. Бо написано: проклятий кожен, хто не виконує постійно все, що написано в книзі закону.
But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith.
А що законом ніхто не виправдається перед Богом, то це зрозуміло, бо праведний житиме вірою.
Now, we've already heard a lot about covenant right there.
Отже, ми вже багато чули про завіт.
І люди читають, читають, читають і читають це, і бачать це стосовно віри, але не знають ту частину, що говорить про прокляття.
People read that and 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 see all the faith part and don't know what that curse Hallelujah.
Алілуя!
Now,
Отже,
<laughs> let's look at Psalms one oh five, verse six.
відкриємо сто п'ятий псалом, шостий вірш.
O ye seed of Abraham, his servant, you children of Jacob, his chosen.
Ви насіння Авраама, раби його, сини Якова, вибрані його. Він Господь Бог наш.
He is the Lord our God.
По всій землі його присуди.
Judgments are in all the earth.
Вічно пам'ятає завіт свій, слово, яке заповідав на тисячу родів.
He hath remembered his covenant forever, the word which he commanded to a thousand generations.
І я хочу, щоб ви звернули особливу увагу на це слово.
Now I want you to pay close attention to that word, word.
Слово.
Let's look at it again.
Погляньте ще раз.
He hath remembered his covenant forever.
Вічно пам'ятає завіт свій.
The word.
Слово.
Say the word.
Скажіть слово.
The word which he commanded to a thousand generations, which covenant he made with Abraham and his oath unto Isaac.
Слово, яке заповідав на тисячу родів, яке заповів Аврааму і клятву свою Ісааку.
Now Psalms one eleven, verse five.
сто одинадцятий псалом, четвертий вірш.
Verse four, he hath made his wonderful works to be remembered.
Пам'ятними вчинив він чудеса свої. Милостивий та щедрий Господь.
The Lord is gracious and full of compassion.
Поживу дає тим, хто боїться Його або шанує Його.
He hath given meat or food unto them that fear him or reverence him.
Вічно пам'ятає завіт свій.
He will ever be mindful of his covenant.
Він постійно про це думає. Він постійно думає про це.
This is, this is in his mind all the time.
А зараз
Now, let's go to the basic fundamentals of faith.
давайте повернемось до основ віри. І ви знаєте, куди ми звернемось про це в Писанні.
And you know where we go to that. That's Mark eleven.
Це Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
Have
Майте віру Божу. І ми знаємо, що віра – це духовна сила.
in God. Now, we know that faith is a spiritual force. It's not a mental force.
Це не розумова сила, це духовна сила.
It is a spiritual force. And spiritual forces are the most powerful forces on earth.
І духовні сили є найпотужнішими на землі.
God is a spirit.
Бог є дух. Бог є дух.
God is a spirit. You are a spirit being in the likeness of God.
І ви духовна істота, подібна до Бога.
Amen.
Амінь.
And when you were born again, it was your spirit that died.
І коли ви народилися згори, ваша духовна людина була мертва, повністю мертва.
Absolutely died. The circumcision of the heart.
Обрізання серця.
Now let me, let, let me move back and, and, and touch something.
Дозвольте мені трохи повернутися назад і торкнутися деяких речей в завіті,
In the covenants that God made with Abraham, beginning with Abram,
який Бог склав з Авраамом, а спочатку з Авраамом. У п'ятнадцятому розділі книги «Буття»
in the fifteenth chapter of Genesis, that covenant was in the blood of animals.
цей завіт був складений на крові тварин.
But in the seventeenth chapter of Genesis
А в сімнадцятому розділі книги «Буття» був перший завіт,
was the first covenant made in the blood
складений на крові людини через обрізання.
circumcision.
Амінь.
So,
Отже,
to look at the fundamentals of faith, have
подивіться на основи віри. Майте віру Божу.
in God.
А ким є Бог?
Well, who is God? He's the God of the covenant.
Він Бог завіту.
Have the faith of God.
Майте віру Божу. Бо істинно, це говорить Ісус, істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, своїй внутрішній людині, але повірить, що станеться за словами Його,
For verily Jesus said, I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, in his inner man, but shall believe that those things, shall believe that those words which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
то буде йому все, що скаже. Він матиме це.
He will have it.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father which is in heaven may forgive you your trespasses. Believe the word in your heart.
Вірте Слову Божому у вашому серці. Говоріть його своїми устами.
Say it with your mouth. That's the basic fundamental of faith.
Це базовий принцип віри.
Believing it in your heart and releasing it with your mouth.
Вірити в своєму серці і вивільняти своїми устами.
Where do we get that's the way God started everything, was believing it and saying it.
А звідки ми беремо це? Саме так Бог поклав початок всьому. Він вірив у це і говорив це.
Words' primary
Головне призначення слів,
purpose, the primary purpose of spoken word is to release power, not communication.
головне призначення сказаних слів – це вивільняти віру, а не спілкування і комунікація.
That was the primary purpose.
Саме це було головне призначення слів.
Of course, Satan knew that.
Звісно, сатана знав це.
And he, he knows if he can't, if he can't get a hold of your mouth, he can't get a hold of you.
І він знає, що якщо він не зможе заволодіти вашими устами, то він не зможе заволодіти вами. Але якщо він зможе змусити вас постійно говорити слова смерті, до смерті злякався, мало не помер від радості, я просто вмираю, мої ноги вбивають мене.
But if he can get you talking death all the time, scared you to death, thrilled you to death, my feet are killing me.
Якщо він зможе змусити вас постійно говорити це,
If he, if he can, if he can keep you talking like that,
І якщо ви й гадки не маєте, що ця могутня річ,
No clue that
цей могутній завіт,
powerful thing, this powerful covenant in the earth, you can't change it,
він тут, він на цій землі. І ви не можете його звідси усунути, ви не можете його змінити, але ви можете змінити свої слова. Ви можете змінити, під ким
power
і під чиєю владою ви житимете.
whom you live.
Ви можете бути народжені згори, наповнені Духом Святим і жити під владою дьявола. Ви можете знайти це в посланні до Ефесян. В другому розділі послання до Ефесян. Пам'ятайте, що ви колись язичники, одинадцятий вірш. Ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними. Ви бачите це?
Who are called uncircumcision,
Це всюди. Яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, що здійснюється руками.
called the circumcision
Що ви тоді були без Христа, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам, обом, чужі завітам обітниці, не мали надії
Christ, being from the commonwealth of Israel and strangers, both of them, covenants of promise, having God in the world.
і були без Бога у світі. Якщо у вас немає менталітету завіту, мислення завіту, якщо ви постійно не думаєте про завіт, адже вам постійно потрібно думати про нього, досліджувати його, постійно опиратися на нього. І якщо ви дозволите йому вислизнути, то ви робитимете щось просто за звичкою.
And all of that.
І так ви опускаєтеся на розумовий рівень. Ваша віра страждає через це.
Back and study it. Go
Тому досліджуйте це, досліджуйте, перечитуйте ці завіти.
study them, study them,
Слава Богу! Досліджуйте їх, досліджуйте, досліджуйте, особливо зараз, коли ви вчитеся. Алілуя! Амінь.
So, being a stranger from the covenants of
Отже, бути чужими завітам обітниці.
here again,
І знову ж таки, народжені згори,
Holy
охрещені Духом Святим, люди слова віри,
Word of staunch believer,
але чужі завітам обітниці.
but a stranger from the covenants,
Тоді ви опиняєтесь в слабкому становищі.
you're, you're, you're in a weakened position. Now, people that don't know anything about it, they're just, the devil just in their lives.
І люди, які нічого про це не знають, диявол просто лютує в їхньому житті.
Now then,
Отже, вірити Слову Божому в своєму серці.
believe the word in your heart. Romans ten.
Послання до Римлян десять десять.
Let's, let's look
В нас ще є час, давайте швидко це подивимось.
Бо серцем вірують до праведності,
For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
а устами сповідують на спасіння.
Second Corinthians four thirteen.
Друге послання до Коринтян чотири тринадцять.
Having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, and therefore have I spoken.
Але маючи той самий дух віри, як написано, я увірував і тому говорив, і ми віримо і тому говоримо.
We also believe, and therefore we speak.
А тепер послання Якова один двадцять два.
Then James one twenty-two, act on the word.
Чиніть за Словом Божим.
Be a doer of the word, not a hearer only.
Будьте виконавцями слова, не лише слухачами.
What
Якого слова?
is the word? The covenant.
Цього завіту.
In the beginning was the Word.
Спочатку було слово.
In the beginning was the covenant.
Спочатку був завіт.
And the covenant
І завіт привів на цю землю Ісуса.
and his blood, the blood of the covenant.
І його кров – це кров вічного завіту.
And we're out of time.
І наш час вичерпано.
Hey, Jeremy.
Далі Джеремі.
Yes, sir. Thank you, Pawpaw.
Так, дякую, дідусь.
Now, big key that we learned today is that God's Word is His covenant.
Важливий ключ, про який ми сьогодні дізнались, це те, що Слово Боже є його завітом.
Now, the way into the victorious life that Jesus came to give is to be aware of that covenant.
І щоб жити переможним життям, яке прийшов дати нам Ісус, нам потрібно знати про цей завіт.
It's gotta always be on your mind, transforming what you believe, what you say, what you do.
Вам слід постійно про нього думати, щоб він змінював те, у що ви вірите, що ви говорите і що ви робите.
And what Brother Copeland has taught us is that God is a covenant-keeping God.
І брат Коупленд навчав нас про те, що Бог є Богом, який виконує завіт. У сто одинадцятому псалмі говориться, що він завжди буде пам'ятати свій завіт.
The book of Psalms says in the hundred eleventh chapter that He will ever be mindful of His covenant.
Тому ви завжди можете покладатись на те, що Бог робитиме саме те, що пообіцяв.
So you can trust, depend on Him to do exactly what He's promised.
Now, you may notice today that this place I'm standing in is not our usual studio.
Ви можете сьогодні помітити, що те місце, де я зараз стою, не є нашою звичайною студією.
At the time of this recording, there's a lot of limitations on travel, of course, due to COVID nineteen.
Зараз, коли я записую це, все ще мають місце певні ковідні обмеження, тому я не зміг прилетіти до студії місії Кеннета Коупленда у Форт Ворсі, штат Техас, але брат Ендрю Вомак люб'язно надав нам свою студію у Вудленд Парк, штат Колорадо, щоб ми могли для вас все це записати.
I wasn't able to get to the K C M studios there in Fort Worth, Texas, but Brother Andrew Wommack so graciously allowed us to use his studio here in Woodland Park, Colorado, to record these messages so we could get these broadcasts.
Тому ми дуже вдячні за цю дружбу і це партнерство, і ми благословляємо їх в ім'я Ісуса.
We are so thankful for that friendship and that partnership, and we bless them in Jesus' name. And today, I want to encourage you, if you are right there in your house bound and you feel like life has just come to a standstill, then you need to stir yourself up in the Word of God.
І сьогодні я хочу закликати вас, якщо ви знаходитесь вдома, і таке враження, ніби життя стало на паузу, тоді вам потрібно розігрівати себе Словом Божим.
Get back on your faith and use this time, this quiet time, to build your spirit.
Використовуйте цей час, цю паузу, щоб збудовувати свій дух, і не дозволяйте страху перед цією хворобою чи нестачею, чи ще чимось потрапляти у ваше серце.
Don't let the fear of disease or lack or anything into your heart. Perfect love casts out all fear.
Досконала любов виганяє весь страх. Доброю новиною, молитвою, хвалою ви можете брати гору над поганими новинами.
You can overwhelm the bad news with the good news, with prayer and with praise. So today, go to K C M dot org, fill up on the word of faith.
Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і наповнюйтесь словом віри.
Now, something you can get free this week on the website is the Who You Are in Christ package.
На нашому сайті досяжні як всі наші передачі, так і інші наші безкоштовні матеріали, в тому числі і ця серія передач з братом Коуплендом.
This teaching is right on time. It's a series by Brother Copeland.
І вам потрібно знати, що ваше ототожнення у Христі буде зміцнювати вас.
You need to know that your identity in Christ will ground you. It will be the thing that grounds you during these turbulent times.
Це те, що буде зміцнювати вас у ці неспокійні часи.
Know who you are in Jesus, who Jesus is in you, and live with an assurance of success that comes when you know who Jesus is on the inside.
Знайте, хто ви в Ісусі, хто є Ісус в вас, і живіть з впевненістю в успіх, який приходить, коли ви знаєте, ким всередині вас є Ісус.
Thanks so much for watching the broadcast today.
Спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.